Який сьогодні бочок? Маємо ось такого невеличкого кабанейро. Відділяємо його від філейної частини. Цей наш бочок. Гарнесенько його зачищаємо, відрізаємо цицючки, вони нам не потрібні. І ріжемо на ось такі порційні шматочки розміром в два ребра. Показую. Ось такий сьогодні бочок. Кабанейро був невеликий, але і не супер м'ясний. Ось такий маємо бочок. Ось ця світленька полосочка ось тут. Це також м'яско, але слабо видно. Тому здається, що бочок сальний, але насправді бочок буде м'ягенький і файний. Не супер м'ясний, повторюю, він такий досить середній, але буде м'який, бо видно по його структурі, що він такий ціленький, хорошенький. Ціна такого бочка на сьогодні двісті сорок гривень за кілограм. Свіженький в наявності. Гарного дня вам!